До заяв від президента України Володимира Зеленського, посилаюсь на слова, під час прес-конференції у Києві, розвідка країн партнерів отримала інформацію щодо того, що Росія отримала іранські ракети. Наразі цією інформацією володіє і Україна. Як, як сказав і що саме сказав президент, процитую. Щодо іранських ракет ми отримали таку саму інформацію, яку ми бачили в медіа без якихось деталей щодо кількості від партнерів. Я отримав цю інформацію на рівні розвиток від партнерів. Зеленський зазначив, що наразі не може підтвердити щодо застосування відповідних ракет. Пояснив він наступне, що я це можу підтвердити, коли будуть докази, як це було з Північною Кореєю. Тут ми поки що знаємо про використання великої кількості іранських дронів. Щодо застосування іранських ракет деталей поки інших немає. Я ж нагадаю, що днями західні ЗМІ повідомляли, що Іран передав Росії балістичні ракети малого радіусу дії, однак Тегеран офіційно заперечував постачання. І ми вже вчора неодноразово говорили про повідомлення від пана Блінкена про те, що дійсно Російська Федерація отримала ось ці е, іранські ракети. Також паралельно з цим Британія викликала іранського дипломата. Це відбулося після заяв про передачу Іраном ракет. Про це повідомляю з посиланням на Sky News. Міністерство закордонних справ Великої Британії викликало тимчасового повіреного у справах Ірану у зв'язку з передачею балістичних ракет Росії. І у заяві йдеться, що уряд Великої Британії чітко заявляє, що будь-яка передача балістичних ракет Росії буде розглядатися як небезпечна ескалація, що спричинить значну реакцію. І також з'явилися супутникові знімки, поки що ми їх не можемо показати, тому що з'являються вони щойно повідомлення, також з посиланням на Sky News, що ось ці знімки зафіксували вантажне судно під російським прапором, яке підозрюють в транспортуванні балістичних ракет з Ірану до Росії, і воно пришвартувалося в порту країни-агресора ще тиждень тому. Друзі, далі до саміту Кримської платформи проводять цієї середи, одинадцятого вересня. Я ж нагадаю, що Кримська платформа – це ініційований Україною міжнародний координаційний механізм для повернення питання Криму до порядку денного. Це захисту, захист прав людини, сприяння деокупації півострова, зміцнення європейської та глобальної безпеки. Про це поговоримо і про це нам більше розповість Яна Богославська, ведуча, журналістка двадцять четвертого каналу, яка була на цій платформі. Яно, я тебе вітаю, рада тебе бачити і розповідаю, що тобі вдалося дізнатися.
Ольго, дуже навзаєм, рада бачити тебе, рада знати, що наші глядачі долучилися до прямого етеру. Ну і, власне, розкажу про четвертий саміт Кримської платформи, який сьогодні відбувся у Києві.
По-перше, дійсно підтверджу твої слова щодо того, що це механізм, який ініційований Україною і покликаний привернути увагу до незаконної анексії півострова. Це механізм, який має толерувати саме співпрацю щодо звільнення українських територій. Тому і кожен раз, кожну зустріч обговорюються саме такі наріжні питання. І, зокрема, мова сьогодні йшла і про політичних в'язнів серед кримськотатарського населення, і про той факт, що вже десять років пройшло з того часу і з тієї пори, як Росія незаконно вторглася на територію України і, зокрема, анексувала Крим.